Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І сьогодні я хочу з вами поговорити про такі чудові квіти, як анемона японська. У нас на каналі раніше вже було відео про ці чудові квіти, але те відео було більше як відеопропозиція про продаж цих квітів, які ми отримали з Європи і пропонували всім своїм клієнтам. А зараз я хочу з вами поговорити про рослину, яка росте в нас вже багато років. Ось така вона вже велика, їх вже декілька, тому що вони дуже швидко розмножуються е, коріннем. Е, і про цю рослинку я можу вам розповісти все, що знаю. Тож, е, приємного перегляду і розпочинаємо. Японський анемон – це багаторічна рослина, яку часто називають японською анемоною, хоча походить вона із Китаю. Вона популярна в садах саме за свої ніжні квіти. Починає квітувати з середини літа і аж до самої осені. Квіти зазвичай має білі, рожеві або ж пурпурові. І зараз вже з'явилася форма квітки напівмахрова. Теж на даний час кольори тільки білі, рожеві, пурпурові. Японські анемони найкраще ростуть у напівтіні, де вони отримують розсіяне світло. Ось саме в нас така ділянка, і вони почуваються тут чудово. Прямі сонячні промені можуть обпалювати листя, особливо в спекотному кліматі, в такому, як у нас зараз на Україні. Вже другий рік поспіль е, така е, спека. А ось якщо ви їх посадите в більш затінене місце, це може вплинути на кількість квітів. А якщо ви їх посадите в більш сонячне місце, то їх потрібно буде частіше поливати, тому що е, анемони не люблять довгого е, пересихання ґрунту. А так можна відмітити з власного досвіду, що е, рослина навіть дуже гарно е, витримує посуху. Анемони віддають перевагу родючому, добре дренованому ґрунту з високим вмістом органічних речовин. Анемони не люблять застою води, тому якщо у вас важкі глинясті ґрунти, вам потрібно їх розбавити піском або ж компостом.
Для анемонів pH ґрунту потрібно слабокислий або ж нейтральний. Перед посадкою потрібно заправити перегноєм або ж компостом лунку, в яку ви будете садити ці квіти, тому що це багаторічна рослина і вона потребує якесь живлення. І найкраще її садити так, як ми садимо півонії. Перед посадкою дати якісь поживні речовини, щоб їх вистачило на якийсь час. Японські анемони люблять помірно вологий ґрунт, особливо у період активного росту та цвітіння. Це якраз весна-осінь. У спекотну погоду поливайте регулярно, не допускаючи пересихання. Уникайте надмірного поливу, щоб корені не загнивали. Якщо ви вирощуєте рослину в контейнері, то взимку, наприклад, потрібно скоротити майже до мінімума полив цієї рослини, тому що вона знаходиться в стані спокою і е, вологи майже не потребує. Якщо у вас таке спекотне літо, як і у нас, то можна ці рослини мульчувати. Мульчувати потрібно або корою, або компостом, або ж зеленими відходами, наприклад, травою, яку скосили. Це допоможе зберегти вологість у ґрунті і рослини будуть почуватися набагато краще. Ці рослини майже можна не підживлювати. Ось ці квіти, що ви бачите зараз на екрані, ми взагалі майже не підживлюємо. Може, коли-неколи їм щось і перепаде, але це дуже рідко. А так взагалі можна підкормити їх навесні, коли вони починають рости, і всередині літа перед квітуванням. Підживлення найкраще робити універсальним добривом з формулою двадцять двадцять двадцять, і також потрібно уникати надмірного внесення азотних добрив, оскільки це може призвести до буйного росту листя, а квітів буде дуже мало. Анемони дуже швидко розростаються, тому вже на третій рік її можна ділити. Зазвичай зона морозостійкості цих рослин п'ята, тому ці рослини дуже гарно ростуть по всій території України. Також під час квітування можна видаляти відцвівші квіточки. Це буде стимулювати до появи нових квітоносів.
Найкращий спосіб розмноження – це діління куща, тому що розмножувати насінням це дуже довго, бо заквітне ця рослина десь тільки на третій або четвертий рік, і не завжди буде очікуваний результат, тому що насіння не повторює батьківські ознаки. Анемона японська – це рослина, яка стійка до шкідників. Єдине, що її може пошкодити, це навесні слимаки, а ще бувають на ній попелиці. Інших шкідників ми на ній не бачили. Також від надмірної вологості ця рослина може хворіти кореневими гнилями, тому потрібно уникати застою води і забезпечити гарний дренаж. Пересадка з відкритої кореневої системи найкраще це робити восени або навесні, коли ще прохолодно. Ось такі чудові ці квіти анемони японські. Квітують довго, гарно, майже не хворіють, шкідники їх не чіпають, тож всі, хто хочуть придбати собі такі квіти, звертайтеся до нас, в нас ще є невеличка кількість в пропозиції анемонів напівмахрових, тож якщо вам потрібно, ми вам можемо їх продати. Ось таке сьогодні відео. Всім, кому сподобалось, обов'язково поставте уподобайку та пишіть в коментарях, які анемони японські маєте ви і як вони у вас ростуть. Також хотілося б зворотній зв'язок з тими, хто в нас придбав ці рослини.